Ти думаєш, що головне швидше зацвісти. Насправді головне встигнути вкоренитися. Щоб народився плід, насіння має бути деякий час прихованим у землі, йти в ріст непомітно. Якщо ж воно випустить квітку раніше, ніж пустить корінь, воно залишиться безплідним. Так і ти, як молода рослинка, якщо зацвів раніше, ніж треба, мороз згубить тебе. Епіктет Бесіди. І тут Епіктет ніби звертається до нас напряму. Поспіх у розвитку веде до слабкості. Те, що ми будуємо всередині, витримка, знання, характер, важливіше, ніж швидкий зовнішній результат. У світі, де всі хочуть успіху тут і зараз, справжня сила – це терпіння і час. Не поспішай показати результат. Спочатку укріпи основу. Приймай труднощі як добриво для зростання. Вчися чекати. Зрілість приходить у процесі, а не в миттєвому спалаху. Бо справжній ріст – це не швидке цвітіння, а глибоке вкорінення. Якщо цей уривок надихнув тебе, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.